35 п'ять ведмедиків привезла поліцейським координаторка кімнати терапії іграшкою Антоніна Козак. Психологиня каже, іграшки адресовані дітям потерпілим від домашнього насильства. То До 16 днів проти насилля. Ми обрали, що іграшки повинні іти ще далі, і тепер вони стануть помічниками для дітей, які страждають від насильства або є свідками цього. Коли приїжджає поліція на такі виклики, дитина по перше. Травмована, бо вона була у такій ситуації. І коли поліція зможе її дати, таку іграшку, яка трошки забере її тривожності, трохи може заспокоїти її стан. Тобто, перше, що побачить дитина при появі поліції, це буде іграшка, яка стане її помічником. Інспекторка сектору протидії домашньому насильству Хмельницького районного управління поліції Аделіна Кирилюк говорить, ведмедик це ще один з інструментів, який правоохоронці отримали для подальшої роботи з травмованими дітьми. І оцей такий інструмент в роботі буде нам допомагати відволікти дитину в перші хвилини. Так з розмови з нею вона може поділитися. Деякими речами, якими вона боїться, можливо, поділитися з батьками або навіть з поліцейськими. майже кожен другий виклик, ми можемо використовувати дану методику і запропонувати дітям щось приємне, щоб вони бачили не тільки насилля, не могли з кимось поділитися і мати свого друга. За словами начальника сектору протидії домашньому насильству Хмельницького районного управління поліції Олександра Сівка, така методика застосовується вперше. Раніше на виклики в сім'ї, де вчиняється насильство, правоохоронці брали з собою хіба що смаколики. В нас є і реагування на виклики, і є превентивна робота, попереджувальна робота з іграшками раніше не приїжджали. Це просто нове таке починання. Поки що на сьогоднішній день, як заспокійливий ефект, як ефект якоїсь релаксації, як спосіб якимось чином. Від сторони від цих проблем, які є в сім'ї. Хмельницький став першим містом в Україні, де поліціянти їхатимуть на виклик з ведмедиками-помічниками, розповідає психологиня благодійного фонду Рокада Антоніна Козак. Ця акція розпочинається саме із міста Хмельницький, бо таких кімнат терапії іграшкою вже більше 50 в Україні і дуже багато за кордоном. На кожній іграшці навіть буде така емблемка, яка буде, наче меседжем, говорити дитині, що мені, я можу розділити з тобою цей біль, я можу тобі допомогти, я можу стати тим помічником. Навіть є такий значок, де написано: Ми можемо плакати разом. Тобто дитина зможе передати свою. Тривожність, іграшці. Вед медиків для хмельницьких правоохоронців надала Вікторія Назаревич, психологиня та засновниця волонтерського проєкту Кімната терапії іграшкою. Наталія Паляниця, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.